Миттєво і надзвичайно гучно. Несамовитий вибух у Борисполі. Все сталося у цій квартирі на першому поверсі. Ударна хвиля була такої сили, що повибивало шибки кількох квартир. Налякані люди, які були вдома, одразу повибігали на вулицю. Кажуть, спочатку здалося, що валиться будинок, тому подумки вже прощалися з житлом і брали з собою найголовніше – гроші та документи.
Перш підкинуло. Прийшлося документи зібрав, все, дому тікати. Дим був, гар такий в під'їзді.
Вдруг взрыв, і вилітають стекла. Стекла у нас коло ніг упали з під'їзду. І, ну, взрыв сильний був. Я, звісно, перелякалась, стрес отримала ужасний.
Далі на місце прибувають всі екстрені служби. На щастя, у момент вибуху в квартирі нікого не було, тому і обійшлося без жертв.
Дійсно був вибух без послідуючого горіння. Тому розпочала роботу одразу слідчо-оперативна група. В самій квартирі ніхто не постраждав. Принаймні газ там був відключений ще з дві тисячі п'ятнадцятого року. І причин говорити про те, що там був вибухонебезпечний якийсь прилад або ж якийсь засіб, поки теж неможливо.
Єдине, що вціліло у квартирі – пляшки з-під пива та старі меблі. В кімнатах усе немов після артобстрілу. Ванна у кіптяві, розбиті дзеркала і двері, а ось і епіцентр вибуху.
Воно могло, могло щось тліть.
Понівечена пральна машина і чорний шлейф від вибуху. Саме в цьому місці щось гучно здетонувало. У квартирі живе мати з чотирма дітьми. І це справжнє диво, що в момент вибуху їх не було вдома.
Молоді живуть пара, не знаю, двоє дітей у них чи троє.
Жила дівчина з хлопцем, з дітьми. І приїхали, я не знаю, хто приїхав до них.
До нових власників квартири мешканці будинку ставляться із пересторогою. Вважають це помешкання проклятим, адже кілька років тому тут сталося жахливе вбивство.
З Києва купили квартиру. Значить, жінку задавив син і знасилував два роки тому. І ще його не осудили. Він у СІЗО на Лук'яновці, коротше. А в другій племянниця живе в кімнаті, в неї четверо дітей. А це приїхала дочка тієї хазяйки, що задавили.
Напередодні ввечері тут було справжнє п'яне святкування. Сусіди викликати поліцію побоялись, а тепер шкодують, бо могли попередити вибух. Тим часом експерти ще з'ясовують, що саме тліло на пральній машині і вмить рознесло цілу квартиру.